Мої найщиріші вітання постійним глядачам та новим гостям. Рада бачити вас на каналі Українські народні прикмети та традиції. Вівторок, 4 листопада. Світловий день триватиме 9 годин 40 хвилин. Схід сонця очікуємо о 7:05, захід о 16:45. Щодо місяця, то він зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Йоакинія Великого. Був ченцем, глибоко віруючою людиною у серці та душі, істинним праведником. Його в єгипетській місцевості вважають засновником пустельництва та самітництва. За життя вів багатьох за собою вірою та правдою. Ним засновано кілька чернечих обителей, його знають як духовного лідера та Божу людину. Іменини у цей день святкуватимуть Олександр, Ілля, Григорій, Степан та Микола. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 13:30 до 14:20. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби позбавив вас пристріту, прокльонів та людської заздрості, яка губить. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції на цей день. Злагода. Саме таку назву носила ця дата. Як уже з назви можна здогадатись, бажаними сьогодні є мир, повага, злагода та взаєморозуміння. Саме цього повинні досягати люди у своїх родинах. Під великою забороною у цю дату суперечки, конфлікти, незгода, сварки. Тому предки намагались день провести саме у добрі. Прикмета каже, що хто сьогодні буде сваритись чи гнівити Бога, до того прийде страшна зима. Аби не було жодних непорозумінь, які можливі під час виконання будь-якої роботи важкої, її не робили. Проводили день за нескладними клопотами по господарству чи дому. За народними переказами, в пошані було козяче молоко. Люди вважали великою вдачею його скуштувати саме сьогодні, бо воно має живильну силу, вірили предки. Кіз сьогодні добре мили, гарно годували, аби надій був гарним, і молока вистачало не лише для себе та сім'ї, а ще й на продаж чи обмін. Наприклад, його часто замінювали на горіхи чи кукурудзу. Особливо добре буде випити козячого молока наче серце хворій людині. За повір'ям пращурів, вона одразу ж піде на поправку.
Був один цікавий звичай на день злагоди. Добре, коли примиряться люди, що давно не спілкуються. Тоді вони одне одного розумітимуть надалі і не буде між ними знову суперечок. До нашого часу дійшли історії, щоб чоловік з дружиною гарно жили, мали розуміння, любов та й повагу. Напередодні жінці варто було розсердитись на чоловіка, а саме на ранок злагоди примиритись. Вдавались і до такого. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Туман надвечір стелиться полем до тепла у наступному дні. Горіх, береза та вишня вже без листя, скоро випаде сніг. Кішка вмивається цілий день до різкого похолодання. Що не можна сьогодні робити? У цей день нічого з дому не виносять та нічого нікому не дають. Люди вважали, якщо цього не дотриматись, то настануть невдовзі скрутні часи. Не впускали до свого дому незнайомих людей. Вони принесуть з собою нещастя, вірили в народі. А що зробити навпаки буде добрим? Пращури казали, якщо саме на сході сонця тричі відкривати двері та вклонитись, то до вашого дому зайде злагода та доброполуччя. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі кілька пелюсток червоної троянди. Автентичні українські слова. Бережина. Так люди говорили на узбережжі чи на сам берег. Народна мудрість. Давнє повір'я говорить про те, що не можна нікому позичати хліб чи випічку. У такому випадку віддасте свій добробут та достаток. Люди кажуть, що позичивши здобу, опинитеся самі у скруті і не вистачатиме хліба та до нього. Якщо хочете допомогти людині, дайте стільки, скільки можете, але не позичайте. Бо, як відомо, хліба та води відмовляти нікому не можна. Та якщо у вас залишається маленький шматочок хліба у домі, останній все ж не віддавайте, запропонуйте щось натомість. Стрижка. Зроблена у цей день, вона позбавить вас низки невдач, тому за нагоди і потреби перукаря відвідати все ж варто. Щасливе число дня 9, колір дня малиновий. Містичні години доби триватимуть із 10:10 до 11:30. Варто проявити обережність. Народна медицина. Вона раніше не обходилась без рослини під назвою Адоніс весняний. У народі рослина ще відома під назвою стародубка та горецвіт.
Для лікувальних властивостей збирали адоніс у травні, в обідню пору, коли уже немає роси. Росте переважно у гористих місцевостях. Люди використовували його для лікування хвороб серця, малярії, запалення нирок, скарлатини та при набряках ніг. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була кваша, хоча це все ж кисіль, і його дехто так називає. І здебільшого його відносять все ж до напоїв. Брали три види борошна – житнє, гречане та ячмінне. Замість ячмінного борошна могло бути вівсяне. У рівних пропорціях борошно змішували, додавали щойно киплячий окріп та швидко, гарно все перемішували, щоб не утворилось багато грудочок. Гарно розтирали все до однорідної маси, додавали невелику кількість меду, бо варто пам'ятати, що ще ячмінь віддасть страві свій солодкуватий смак. Недарма його солод використовується і понині. Мала вийти рідка каша, яку накривали кількома ковдрами і залишали біля теплої печі на ніч, аби квасилась. Звідти й назва страви кваша. Перед вживанням потрібно хвилин 10 проварити кисіль. Можна до нього додати будь-які ягоди, чи сушені, чи свіжі. От такий того часу був делікатес. Люди, що народились у цей день, є практичними та цілеспрямованими, які звикли проходити випробування долі з гордо піднятою головою. До їх сильних сторін відносять гострий розум, гнучкість та практичність, до слабких – надмірну самокритичність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись води. Успіх приноситиме бузковий колір, камінь-талісман – хризоберил, а квіткою долі є звіробій. Цей день в Україні. 4 листопада – День залізничника. Давня приказка говорить, що нехай іде дощ, наловимо риби, та й буде борщ. Бажаю вам, як у цій приказці, завжди бути на позитиві. Дякую кожному за увагу.